Всім привіт, друзі! Це перша частина, ну або пробна частина того, як я намагаюся створити кожну міні-гру із PvZ один в в PvZ Fusion. Це із-за того, що там є механіка креатору рівнів, креатору рівнів або ну, міні-ігор, і можна так, і чи можна таким чином зробити кожну міні-гру із PvZ один. Як я вже сказав, це тестова частина, а отже тут я зроблю не всі міні-ігри, а лише дві. Ну, щоб пошвидше цей відос вийшов і, ну, ви могли розказати, що як вам це подобається чи ні. І чи продовжувати таке, чи ні. Ну, гаразд, можемо починати. Перша міні-гра на черзі — це Зомботаніка. Е, так, і починаємо. Пі- Спочатку я вирішив виставити п'ятдесят сонячок і дві, два напади, як це зазвичай в цій міні-грі в PvZ один. Також я там вибрав е, всіх зомбі, що є зомботаніками, плюс взяв е, зомботаніка е, залізного горохостріла і зомботаніка е, вишня, вишневого горіха. Ну, тому що там є ще друга зомботаніка, і в цілому е, ну, хотілося б додавати більше зомботаніків в першу гру, першу частину, щоб, ну, нам не було забагато-багато нових <laughs> е, в другій же частині. Гаразд, продовжуємо. Також я вирішив заблокувати чорний подарунок, оскільки, ну, фактично це і суть міні-гри в цьому, в тому, щоб там виходили лише зомботаніки, але по факту я, ну, я ще не знав, що а, не можна відключити звичайного зомбі, ну, якщо можна, то скажіть, будь ласка. Е, і тому вирішив заблокувати цей горіх, адже в ньому можуть попастися щось інше, окрім зомботаніка. Також я вирішив прям вставляти геймплей цих міні-ігор, адже, ну, я так думаю, що так буде занадто снудно. І в цілому треба ж протестити ці міні-ігри якось. <laughs> Ну і щоб, знову ж таки, вам не було занадто нудно. Так, ось я вже набираю рослин, давайте щось трошки проскіпаю, ну, щоб вам, знову ж таки, не було нудно. Так, міні-гра вже почалася, я виставляю соняшники. Взагалі, в цій міні-грі, в звичайному PvZ, я завжди виставляю соняшники на верхню лінію, потім на нижню трошки. І захищаю їх як можу. Горіхами, там, горохострілами. Тут в цілому я вирішив зробити так же само. І, ну, я так думаю, що все з цього має вийти.
Так, ну а зараз, як ви вже можете побачити, йде зомбі на лінії, на якій у мене стоять соняшники. І це не аби хто, а сам вишневий горіховий зомботанік. Е, також я, до речі, як ви можете побачити, включив Х П у рослин. Якщо, якщо що, то це на кнопку Q, якщо я не помиляюся. Е, оскільки мені хочеться бачити, скільки Х П у моїх горіхів, скільки Х П у горохострілів, коли який горохостріл там програє в битві проти іншого горохостріла, ну, тобто зомботаніка. Також я тут хотів загібридити великий стіногоріх з льодогрибом, але промахнувся і поставив замість цього льодогриб тут. Також, як ви бачите, тут горохостріл трішки не справився. І тому я поставив копак, ну, для того, щоб він вбив зомбі. В принципі, тактика на всю міні-гру з самого початку дуже, ну, така, я б сказав, її немає. Тому що, не знаю, тут, тут дуже важко орієнтуватися, особливо, якщо, особливо в PvZ Fusion, ну, тобто, тобто у цій міні-грі, яку тільки що я створив. Оскільки тут ще й всілякі зомбі, е, ну, інші з'являються, наприклад, горохостріл. На щастя, він, він, на щастя, скорита горохостріл виходить дуже рідко, я не зрозумів чому. Але це реально може сильно допомогти. Оскільки сам горохостріл е, скидає після своєї смерті відро залізне, і за допомогою цього відра, власне, можна прокачувати свої горохостріли та горіхи. Якщо чесно, я це зробив один раз, ну, для кожного з рослин, і для горохостріла, і для горіха. І не сказати, щоб це багато чого принесло, але все рівно прикольно. Також із-за того, що вишневий горіх тільки хілиться від підривів, то краще за все робити оборону не навколо вишни, вишні стріл, вишні стрілів, е, як я завжди це робив в PvZ Fusion, а навколо якихось інших рослин, скоріш за все, навколо льодяних горохострілів, адже вони заморожують і проти цього не можна, не може підійти жодний із зомботаніків, які тут, яких тут є. Саме, власне, вже ставлю горохостріли, і, як ви бачите, я вже дві косилки витратив для того, щоб більше сонячок накупити. Зомбі перші повмирали. І, в принципі, з самого початку рівень треба прям дуже багато тут соняшників виставити, оскільки горохостріли коштують немало, захищати треба цілих п'ять ліній, а ще тут треба для кожного з них відразу доставляти горіх, адже без нього будуть проблеми. Також я тут, як ви бачите, просто прекрасно підірвав е, звичайного зомботаніка горіха, не задіваючи ось цього зомботаніка з вишнею, оскільки він від цього тільки б відхилився, і були проблеми у, у цього горох, у горохостріла на другій, на другій лінії.
Е, також я вже, як ви бачите, виставив більш-менш нормальну оборону на першій, другій, третій та п'ятій лінії, але ось на четвертій поки що відбиваюся мінами, до того ж там ще й немає косилки, отже це поки що найпроблемніший ряд. Але тим часом не забуваємо про те, що зомбі не забувають про інші ряди. І тут якраз таки вже мені відпроїли інший ряд. Я тут, я тут я відразу ж посилив там оборону, дав іншого горохостріла. Ну, не до горохостріла, а горохостріла ікс чотири, вибачте, і відразу ж посилив його льодогрибом. Це підморозило противників і додало мені часу на те, і, і мені і горохострілу на те, щоб розстріляти суперників, а я поставив інший стіну горіх. Але тут у мене проблеми з цим соняшником, плюс з цього, ну, тобто з останнім соняшником на першому ряду, також на першій лінії, а також за цим зомбі. Але я тільки що їх обох підірвав і якраз таки е, прокачав горіх за допомогою цього відра залізного. Також я тут, як ви бачите, переставив трошки горохостріл, адже зараз проблеми конкретно в цій лінії, і прокачав... А, я точно я вже про це сказав. Так, але вже більш-менш нормальна оборона, як я вже сказав, є на першій, другій, третій та четвертій, та п'ятій лінії, але на четвертій знову ж таки досі немає оборони. Цікаво, чи вирішу я з цим щось, чи ні. А ні, бачите, ось я там цю рослину виставляю. На самому то ділі вона дуже сильна, і раніше я завжди е- ставив її, а потім відразу викопував. Але зараз я розумію, що таким чином можна ще багато соняшників зарізати. О, нарешті, подивіться, нарешті він виставляє оборону із горохострілів на четвертій лінії. А вже тим часом то завершилася половина рівня, але це була простіша половина, зараз буде важча половина. Але все рівно не те, щоб зомбі багато проблем давали. Моя тактика з соняшниками реально працює, але я їх виставив досі дуже мало. Тобто на верхній лінії нормально, ось на нижній там реально проблеми. Також я тут вирішив виставити подарунок, в надії, що мені там якийсь крутий гібрид випаде, там, наприклад, льодогриб той же. Але замість цього мені випав найнепотрібніший, це, е, виш... це вишня. Як я вже сказ... я вже казав, що тут вишня абсолютно не потрібна та навіть заважає, адже тут є вишневі зомботаніки, які хиляться від цього. Тоді я відразу переставив туди іншого горохостріла, для, ну, тобто, цього, тобто горохостріла чотири, льодяного, до речі, щоб він допомагав цьому горохострілові вбивати ось цих самих вишневих горіхів. Але зараз у мене оборона просідає на третій лінії, і тому що там лише виключно один єдиний залізний горохостріл, який, звичайно, відштовхує суперників, але багато від цього е, допомоги буде мало. Ну, тобто проти величезних, е, величезної кількості ворогів це реально буде прям не дуже допоможе. Отже, я вирішив висадити туди ще пару горохострілів, для того, щоб вони разом допомагали. А ще висадив туди е, подарунок, щоб загібридити його з чимось, адже мій льодогриб був у ка де. Е, і мені якраз таки випав перець, що, що дуже сильно допомогло, адже воно прибрало абсолютно всіх зомбі. Також, як ви бачите, там у мене на першій лінії дуже вели-, дуже великі проблеми. Отже, я викопав, отже, я тут не, ой, не викопав, а переніс соняшник звідти на цю лінію. Також я тут е, подумав, що я включив е, можливість робити супергібриди. Ну, там, це один з таких, якщо що, це горохостріл з Думшурмом. Але або я не включив цього, або версія не та. Ну, одним чином, одним словом, мені не вдалося цього. І замість цього я висадив е, льодогриб на горохостріл ікс чотири на цій саме першій лінії, щоб також покращити там становище. Тим часом я, до речі, дуже часто використовую добриво саме на залізний горіх. На майбутнє, мабуть, не буду використовувати тут, якщо ще буду в майбутньому грати в це. Також я тут подумав, що можна висадити на підвійний горохостріл, звичайно, не можна. І ще ось бачите, як швидко виносять горохостріли на другій лінії цю рослину. Я не знаю, як вона називається, скажіть, будь ласка. Так, а тим часом я, до речі, вже підриваю вишневу бомбу, і рівень вже майже завершився. Так, зомбі помирають. Зараз має бути величезна, величезний напад. Так, ну прямо зараз, через декілька секунд. Е, гаразд, давайте краще я тут висаджу горіх. <laughs> Та жартую я. Та я зараз не, не, не зараз кажу, я це пізніше вже кажу набагато. О, слухайте. Це добре, то добре, кого, на кого я граю. На самому ділі я це реально кажу зараз в капкуті, сидячи, я вже давно-давно це записав. І мені реально туди, тоді дуже сильно повезло, випавши з такого горіхостріла. Як я вже казав, горохостріла горіха. Як я вже казав, тут величезні, величезна кількість ворогів іде, а цей горохостріл стріляє ну, таким пронизливим снарядом. Це неймовірно сильно може допомогти. І ось нарешті цей величезний напад. Е, зомбі виходять і, як я зрозумів, зараз доволі швидко помирають. Я думав, вони швидше помирають, я вже підзабув просто. Да помирайте швидше, блін! Останні, останні зомботаніки, звичайно ж. Ось за це мені зомботаніки і не подобається, коли в кінці всіх вишню підриваєш, а все рівно деякі виживають. Ну, взагалі-то це, взагалі-то це спрацювало із-за того, що е, там був вишневий зомботанік, але не суть. Тепер до наступної міні-гри. Відразу кажу, тут було дуже багато спроб.
Але як же я збираюся зробити міні-гру Column like you see ´em, якщо в цій міні-грі був конвейер, який видавав рослини? Я вам відповім, у мене є своя ідея. Е, я, коротше, вирішив виставити дев'я-, ну, максимальну кількість сонячної енергії, так, щоб її завжди було достатньо. А також включив п'ять нападів, як в цій міні-грі. І так от, е, я заблокую всі рослини, окрім тих, що були на конвейері. У них все рівно буде ка де, а отже виставляти їх до нескінченності не можна буде. Так, це буде не дуже е, чесно, тому що на конвейері це було б стопроцентово важко, але, ну, хоч якось. Серед зомбі я вирішив взяти абсолютно всіх зомбі, що могли, в принципі, тут попастися. Я точно їх не пригадую, але просто взяв всіх, окрім всіляких там підводних зомбі, плюс шахтера. Е, пригадайте про шахтера, тому що його і за саме із-за нього де-, декілька разів, е, доводилося повністю перепочинати. Перша спроба. Я забув заблокувати рослини. Друга спроба. Я забув заблокувати шахтерів. Третя спроба. Я нарешті все зробив нормально. Ура! Нарешті! З третьої спроби, якщо я жодну не пропустив. Ну, на цій всій міні-грі у мене була тактика висадити кавуни, потім їх прокачати за допомогою перців, і м, тоді все буде нормально. Е, потім тоді я ще там подумав висадити магнити, е, на них арбузи, е, потім ще чомпери горіхові, е, ну, тобто горіх та чомпер гібриди. Е, але в цілому, але в цілому е, перцеві арбузи реально робили все за інших рослин. А отже, давайте я зроблю е, епічну, епічний ікс десять під залишок рівня. Останні кубики добивають останніх зомбі, і всім до побачення!